І з вами Рейн, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Черепашки Ніндзя Легенди. Я цю серію записую в той самий час, як і минулу, але озвучую на день пізніше. Ми е, з сходу починаємо проходити кампанію, тому що я хочу пройти ем, третю главу на всі зірки, щоб мені дали ем, достіження. Так, тут у нас Бакстер Стокман, але в нас п'ятнадцять, п'ятнадцять рівні, тому буде дуже просто. Так. І усе. Пройшли на три сюрикена. Так. Ця серія записується, ну, тобто озвучується в вівторок, а вийде, напевно, аж в четвер. Тому що я роблю, викладаю серії день через день. Ну, тобто раз в два дні. Напевно, сьогодні поб'ємося в турнірі. Так. Когось би так посильніше знайти. О, тут. Так, візьмемо, напевно. Або ні, лучше за- я краще заміню Леонардо на Бакстер Муху. Да. Тому що рівні противників низькі. Так. Потрібно бити голуба, тому що він ем, може піднімати здоров'я. Так, я, напевно, вам цей бій прошучувати не буду, тому що це перший бій в турнірі взагалі на каналі. Так, використовуємо масову атаку маусерами. Так. Добиваємо голуба. Да. Так. Залишилось проти нас одна карай. Так. І ми її добиваємо. І ми, напевно, зразу перейдемо в Лігу Воїн два. Так, нам дають цілих двісті десять мутагену. Як і кубків. Так. Так, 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 кого вибрати? Так. О, вибрав цього. Тут проти нас Рафаель і е, Мікеланджело з фільму і нейтралізатор. Так, я вам тут пришвидшу.
Ну, цей бій, бій був доволі легким, тому що Зек з самого початку на, на практично всіх повісив низьку швидкість. Так. двісті тридцять один мутаген і кубків. Так, ми практично перейшли в третю лігу воїна. Так, нам би когось послабіше знайти. О, цього, наприклад. Так, у нас є, у нас хватає синіх білетів. І забираємо всіх своїх персонажів, які б'ють масовою атакою. Бакстер Стокман, Зек і Карай. Так. Я вам пришвидшу. Бакстера Стокмана із всіх саме найсильніша масова атака, хоча має бути в Зека. Тому що він трьохзірковий, золотий. Залишився єдиний Хан. Хан це самий найшвидший персонаж в грі. Ну, тобто в нього велика ініціатива. Тобто, якщо навіть в нього буде низький рівень, він все одно буде ходити першим. двісті сорок дев'ять мутагена, як і кубків. п'ятдесят третє місце. Так, тут такі награди. Нам будуть давати по дві карточки нейтралізатора. Так. Зразу чотири квеста. Тут нам дадуть багато доларів і телепорт. Може ще десь побити, щоб ще один квест забрати. А ні, дуже сильні противники. Да. Напевно, ті вже. Так, от забираємо сто доларів, двадцять п'ять, п'ятдесят і п'ять телепортів. У нас вже практично п'ятсот доларів. Так, але зараз ми прокачаємо персонажів за мутаген, який добули в турнірі. Так, прокачаємо Зека атаку. Так, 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 так. О. Так, ще підняла. Можна зайти в, в, в магазин енергії і купити телепортів. Але ні, в нас хватає на цілу сорок одну штуку. Може якийсь пак відкрити? Я не знаю. Наверное, лучше все-таки відкрити краще пак. Ну, але да, купимо пак, да. п'ятдесят чи двісті п'ятдесят. Я краще візьму цей за двісті п'ятдесят. Да, окей. Якщо нам нічого нормального з нього не випаде, це буде перший і останній пак у нас на каналі. І нейтралізатор три качки і стиранку. Стиранку це говно, і я його взагалі не збираюся збирати. А от качки на нейтралізатора це нормально. Так, остатки доларів ми потратили на телепорти. Так. Де би нам ще побитись? Так. Це ми купляти не будемо.
По квестах теж все добре. Так. Тут у нас нічого не відкрито. Карточки збирати немає на кого. Ну, напевно, я можу позбирати, але зараз я, напевно, це робити не буду. Так, поб'ємося тут дев'ята стадія. Тут у нас буде тигриний кіготь як бос. Так, я пришвидшу. Все легко і просто. Да, зараз легко, а потім ми підемо битися проти Шредера в другий раз. Ну, вже в третій. <laughs> Так. Трішки залишилось, кидаємо пиво. Так, добило. І усе. Три сюрикена наші. Ну, будемо битися проти Шредера, чи поб'ємося вже тут. Так, тут нам треба третя і п'ята стадія, в принципі. Тому що там карточки нейтралізатора і на карай. Так. Напевно, будемо битися проти Шредера. Я вам початок пришвидшу, а сам бій з босом пришвидшувати не буду. Так. Тут я вже, напевно, не зможу ніяк побитись. О! Тут поб'ємось, ні? Ні. шістнадцятий рівень проти нас, тим більше хан, бос, це важко буде. Так. Тут всі квести важкі. Так. О, Змій Квін. О, немає закритих із отримання карточок. Так. Окей. Може, тут поб'ємось? А, ні, тут сімнадцятий рівень, це занадто для нас. Так. Напевно, буду битися проти Шредера. А, поб'юся, напевно, тут в важкому режимі. Або ні. Спочатку битва проти Шредера. Максимально витягував цей момент. <laughs> Так, пришвидшення.
Да, і битва проти Шредера. Ті, хто знімає і просто грає в гру Черепашки Ніндзя Легенди, часто питають, чому після смерті Шредер починає іскритися. Це із-за того, що їм що ну, проти нас б'ється не справжній оригінальний Шредер, а підробка. Тобто просто робот. Він піднімає собі здоров'я. Схоже, почалося. Те, що було в самій першій спробі його виграти. Так. Стріляємо лазером. Маусери. Ну, один. І добиваючий. Так, все легко і просто. Он про те, що я казав, Шредер просто починає іскритися. Так. Забираємо нагороду, і у нас шістнадцятий рівень. Так, забираємо цей пак. тридцять піци, карти, долари, сюрікени і карточка на... О, господи, як це по-українськи? Гострозуб, так. Купляємо тут карточки на залізну голову. Так, де ще можна побитись? Тут ми все пройшли. Так. Напевно, тут поб'юсь, тут пульверизатор, все буде легко. Тільки грибочки трохи напрягають. Кожного, кожного грибочка свій колір, в кожного своя сила. Синій саме бісячий, бо він піднімає здоров'я. Це мій самий-самий найулюблений рівень після битви з Шредером. Ну, тобто битва з Шредером на першому місці, а це друге. Тому що тут три гриба, які піднімають здоров'я, і якщо перший раз це проходити, то дуже важко. Тому що пульверизатор стає в провокацію і, і йому зноситься тільки по одному хп. Е, тому що він стає одночасно і в захист, і в провокацію. І ці гриби ще піднімають йому здоров'я. Так що, як проходиш цей рівень перший раз, то це дуже важко. Так, тут, напевно, ми теж пройдемо, тому що це дуже легко. Так, а тут, тут хан. Пу-пу-пу. Так, напевно, проапаємо своїх персонажів чи не хватає? А, не хватає один. Так. Напевно, да, поб'ємося проти крисиного короля.
Да, собаки просто. Ці миші рідко б'ють так, що блокують способності, а остальне вони нічого зробити не можуть. Крім те, що заблокувати способності. Так. Б'ємо масово. Атака. Леонардо практично вже помер. В нього було ХП на два удара і ще постепенка. А він вижив. Так. Карточка Бакстера Мухи. Вже можемо прокачати Зека. Звісно, Зека. У нього сама сильна масова атака. Ну, тому що Бакстера вона сама сильна по урону, а в Зека вона сама сильна, тому що накладує ще зниження скор... зниження швидкості. Так, тут там, напевно, битися ми не будемо, але напевно і будемо. Так. Пу-пу-пу. Тут нам показується Сінігамі. сто тринадцять опыта. О, пошукаємо карти на Бакстера Стокмана. Так. Так. Потім пошукаю карточки на Леонардо. Леонардо зараз здається слабеньким, а потім у нього відкриється на п'ять зірок масова атака, і вона одна, одна із самих сильних масових атак в грі. Так. Тут нам треба пройти, щоб карточки на нього брати. Так, тут машину забрали. Так. Так. Кого ще? О, Паукс. Цих два місця нам відкрито, щоб шукати на нього карти. Так, одна. Дві. Три. Чотири. І. Ай, не було п'ятої карти, ладно. Так, прокачаємо за мутаген, напевно, Бакстера Стокмана і за масові атаки. А на остальних нам не хватає. Так, так. На Джастіна, напевно, шукати не будемо, пошукаємо на Кріса Бредфорда. Нам відкрити також два місця, де можна шукати на нього карти. Зразу сходу сімнадцятий рівень. Нам дають новий пак. Піца. О, цілих триста мутагена. Да, тракторист, бла-бла-бла. Так. Все одно закінчив шукати карти на Кріса Бредфорда.
Так. Звук записую практично дванадцять ночі. Я записую його в одинадцять тридцять, я вже капець хочу спати. Але ради вас записую звук, щоб викласти в четвер це відео. Так, напевно, пошукаємо карточки чи когось прокачаємо. Шукати карточки на Ейприл, напевно, тому що нам потрібно як можна більше різних персонажів. У-у-у. Хто був в наушниках, вибачаюсь. Так. Все закінчили, так. Пу-пу-пу-пу. Заварю кофійку. Так, тут ми шукати на мене немає, да? Кесі Джонса ми вже шукали. Так, кого прокачать? Прокачаємо, напевно, Карай. Так, прокачаємо нейтралізатора і Леонардо. І Леонардо прокачаємо, напевно, його атаку. Так. Кіфу. Так. Тут все ми забрали. Тут практично все ми забрали. Ксевер і залізна голова залишилась. Так, залізну голову ми теж добуваємо карти. Можливо, скоро її відкриємо. Не як скоро. Колись. Так. У нас залишилось взяти на Ксевера. У нас якраз є піци рівно на два боя. Так. І рівно дві карти нам випало. Тут, напевно, ми прокачаємо атаку нейтралізатора. Чи ні? Ні. Напевно, краще атаку у кого? Так. Ну, напевно, да. Так, на цю атаку не хватає, значить прокачуємо стандартну атаку нейтралізатора. Так, тут зека можна прокачати ще стандартну атаку, але у нас взагалі немає мутагену. У нас є чотирнадцять штук, а потрібно сто. Так. Зараз вже повністю закінчилась піца. Окей, це був третій випуск, який вийде в четвер. Дякую всім за те, що були зі мною. Дякую за те, що ви дивилися це відео. Всіх люблю, всіх пока!